Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І у мене тут закупка, тут харчові продукти і дещо побутової хімії і канцелярії. Все, що необхідно було докупити, все пішла сьогодні докупила. Тут немає м'ясної продукції, тому що ми її забираємо із свого магазину. Ну, те, що нам необхідно, ми беремо додому. І тут немає овочів, фруктів, тому що також ми його забираємо зі свого магазину. Решту ми вже докуплюємо. Тому тут червоний маркет, тут екомаркет і тут магазин біля дому. І почну, мабуть, з магазину біля дому. Придбала я там ось такі рушнички паперові. Мені дуже подобається ними скло мити, дзеркала мити. Зручно і не лишають розводів. 40 гривень за два ось таких рулони. Заховаю, щоб ніхто їх не трогав, щоб це було мені виключно для того, що мені потрібно, а не просто протерти стіл. Тому що тоді вони розходуються дуже швидко. Далі своєму пану коту, самому наглому члену сім'ї, придбала два ось таких корма по 100 грам по 12,99. Один і другий. Соковита індичка в соусі і соковитий кролик в соусі. Непогані, вони йому подобаються, він їх їсть. Ну, а далі підемо по чеку. Кондиціонер для білизни, саме те, ось такий, зараз у них на акції. Я спочатку подивилася так підозріло на нього, але потім думаю, ну добре, давай понюхаємо. Я понюхала, рожевий мені не сподобався, українські луги, там, здається, чи як було зелененький, також не сподобався, а ось цей ложкові поля, дуже-дуже навіть непоганий аромат. Об'єм 1 літр. Думаю, візьму, спробую. Якщо не буде ефекту на білизні хоча б ароматерапії, то тоді я буду використовувати для миття полів. В будь-якому випадку без діла він не залишиться. І об'єм 1 літр обійшовся мені в 34,99. Далі скетчбук акварель. Це я взяла дитині своїй, старшій, вона любить малювати. І що мені сподобалося, що ці аркуші, вони такі перфоровані якісь, типу на холсти схоже. І вони дуже-дуже плотні. Дуже. Я думаю, що це непогано буде для неї, як для художника. Було б саме таке альбомом великим, не А5, а А4, я б взяла з задоволенням. Але було лише А5, тому взяла їй, нехай спробує. Якщо сподобається, то можна буде іще брати, тим більше, що ціна на нього 39,99. Це дуже навіть і вигідно. Далі в червоному маркеті акція на брефи. Якщо з лавандою і лимонний оцей, то він коштує 49,99, квітковий він коштує 59,99. Квітковий в мене був, мені він не сильно зайшов, з лавандою не пам'ятаю, у мене до цього був з лавандою, тільки не від брефу. Це я взяла лимонний 49,99. І чому взяла лимонний? Тому що ще взяла ось такий цитриновий освіжаючий засіб для унітазу, тобто для бачку.
Коштував він 17,99. Все буде в мене в туалеті тепер пахнути лимончиком. Далі я взяла клей. Боже, а де ж той клей? Ось сьо. Клей універсальний. Потрібно підклеїти взуття малишні. Скажімо так, на носочках там повідставало потрошку. 24,99. Кавовий напій Петрівська Слобода, пломбір і Петрівська Слобода вишня по 4,99 коштували. І Ілюші взяла альбом для малювання, тому що він, той, що я йому купувала перед 1 вересня, десь профукав. У них в школі стоїть така шафа, і в ту шафу ми купляли такі бокси їм. І вони в ті бокси складають кожен свою канцелярію саме для трудового навчання і образотворчого мистецтва. Я не знаю чому, в попередній школі, де ми навчалися, там були комоди, у кожного була своя тумбочка, і я в першому класі, як купила йому весь набір, так він до кінця першого класу в нього все пробуло, нічого я не докуплювала. Єдине, що, здається, я йому стаканчик новенький купила, тому що той лопнув у нього, десь впав і лопнув, і все, більш нічого не докуповувала. Тут же ж це якийсь жах, вже я і пластилін докупила йому, вже я альбом йому докупила, йому докупила стаканчик, я йому докупила фарби. Куди воно все дівається, я не знаю, як вони складаються після того образотворчого мистецтва чи трудового навчання, я також не знаю, але воно все постійно профукується. Тому знову купила йому новий альбом. Коштував він 24,99. Не знаю, як надовго цього вистачить. І пожалілася вам, тепер переходжу до екомаркета. Яйця, золоті наші яйця по 61,60. На базарі бачила по 70, по 68, по 64. І в магазинчику під домом у нас взагалі 75 гривень. Це жах, це я не розумію, що це таке <laughs> воно трапилося. Нібито і не Новий рік, і не Пасха. Чому такий різкий скачок? Я взагалі, я в шоці. Але ну що робити? Треба купувати 61,60 за 10 штук. Далі, далі, далі. Ще й за кульочок. Скільки? 3,57? Це за три кульочка. Перший, другий, третій, 3,57. Думаю, нічого собі, вже за один кульочок 3 гривні. Далі, Барні, малому це в школу, 20 гривень 19 копійок, допоки по акції, то взяла. Цукор. Цукор білий ваговий, він у них по 34,99, тут на 34 гривні 22 копійки. Потім чай Граф Кенія 34,99.
Сирочок, ось такий гауда, 13,99. Це я беру доньці і собі. Ми дуже любимо сири. І продуктері, що це таке? Це ось такий сир, він пластиночками йде, 42,99. Далі сосиски, це для Ілюші на сніданки, 37,99 за скільки? За 250 грамів. Ну, тут якраз 5 штук, йому на 5 днів нормально буде. Свої улюблені вафлі Рошен я взяла, вони зараз по акції по 39,90. Обожнюю їх, особливо ось ці шоколадні з шоколадом. Потім макаронні вироби, оці паста Пріма, спагетті по 26,19. Зараз у них на акції, вирішила взяти. Тут об'єм 400 грамів. Далі батон молочний 24,90. Туалетний папір Кульбаба 10,85. Досить непоганий туалетний папір, вже не вперше його беру. Далі макаронні вироби, ось такі витки, також у них зараз по акції за кілограм 26,90. Дуже навіть непогані, я вже не вперше їх беру. І за таку ціну то це взагалі бомба. Я б взяла трошки більше, але я побоялася, що я просто його все не допхаю. Тому, можливо, завтра або сьогодні, коли буду забирати малого зі школи, можливо, докуплю ще декілька пачок. Далі олія олейна 58,90. Скільки тут? 850 мл. Далі продукт ось такий сирний вершковий 13,99. Хліб, ось такий цар хліб січовий. Хотіла взяти звичайний український хліб. Половинку звичайного українського хлібу немає. Все є на світі. Ризький, паризький, французький, китайський, будь-який, тільки українського немає. Взяла цей, більш-менш він хоча б схожий на український. До борщу з часничком, з цибулькою. Саме раз віддала я за нього 24 гривні 70 копійок. Далі карамельки, рошенки ось такі взяла дітям. Йогуртіні. Вони досить непогані, вони дешеві, вони не важкі, а їм періодично то тягати собі. Я взяла невеличкий кульочок, скільки, на 49 гривень 80 копійок. По вазі тут у нас 348 грамів, по 143 гривні за кілограм. Далі я взяла майонез, ось такий жирнов ягідний, лагідний. І це не майонез, а майонезний соус. Але для борщу, так як я не їм борщ зі сметаною, я собі додаю майонез. І донька у мене через раз. То раз вона їсть зі сметаною, то раз з майонезом. Тому я купляю, заходить прекрасно. 29 гривень 5 копійок за 300 грамів. Майонез досить також непоганий. Далі я взяла паличку ковбаси.
Зазвичай ми завжди беремо в Салтівському бабусину або пікантну, але вона вже так набридла, що вирішила взяти щось інше. Взяла ранчо на дровах зі свининою. Написано, що це перший гатунок. Паличка 400 грамова, коштувала 79,99. Напій Якобс Мілка. Це для малої, вона таке любить, періодично їй дозволяю, 11,99. А це моя вкусняшка. Це моя найулюбленіша кава. Карт Нуар Карамель. Декілька разів купувала у великій упаковці, але вона зараз настільки дорога, що мене трішки душить жаба. І на постійній основі, знаєте, його пити також воно набридає і може вже бути не найулюбленішим. Тому нехай воно лишається найулюбленішим. Періодично я собі, як хочеться, коли бачу його, купую декілька стіків, збиваю оскому і далі п'ю звичайну каву заварну. Ось так от. І коштувала вона 8,29 за стік, на 24,87 3 штучки. Ось така у мене закупка. Загалом я сьогодні потратила тут 700, а тут 203. Це, виходить, 900. І в магазині я потратила майже 60, 960, майже 1000 гривень. Ось так от на столі. І не особливо то є, що й бачите. Але такі ціни золоті. Що ти зробиш? Їсти все одно треба. І користуватися побутовою хімією також не виходить припинити. Ось так от. Всім всього найкращого, вигідних вам покупок, мирного неба, тихих днів, тихих ночей. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!